Виконуємо номер 250 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Сума чисел 4 п'ятих і 3 сьомих. Завдання друге. Сума чисел 5 дванадцятих і 9 двадцятих. Завдання третє. Сума чисел 5 вісімнадцятих і 4 сорок п'ятих. Завдання четверте. Сума чисел 12 сімнадцятих і 27 тридцять четвертих. Завдання п'яте. Різниця чисел 5 дев'ятих і 7 вісімнадцятих. Завдання шосте. Різниця чисел 11 дванадцятих і 1 четверта. Завдання сьоме. Різниця чисел 8 двадцять перших і 4 тридцять п'ятих. І завдання восьме. Різниця чисел 11 шістдесят третіх і 5 сорок других. Приступаємо до виконання. Для того, щоб додати два дроби з різними знаменниками, необхідно звести їх до найменшого спільного знаменника і далі додати або відняти за правилом додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Завдання перше. 4 п'ятих додати 3 сьомих. 5 і 7 взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником у нас буде добуток цих чисел 35. Знайдемо додаткові множники. 35 ділимо на 5, це буде 7. 35 ділимо на 7 буде 5. Тепер знайдемо нові чисельники. 4 множимо на 7 буде 28. 5 множимо на 3 буде 15. Знаменник переписали. Чисельники додаємо. 28 додати 15 буде 43. У нас вийшов неправильний дріб. Запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього 43 поділимо на 35. Буде в частці неповна частка 1 і остача 43 відняти 35 – 8. Знаменник залишаємо без змін. Отримали 1,8 35. Завдання друге. 5 дванадцятих додати 9 двадцятих. 20 не кратне 12. Збільшимо 20 у два рази. Отримаємо 40. 40 не кратне 12. Збільшуємо 20 у 3 рази. Маємо 60. 60 кратне 12. Отже, найменший спільний знаменник буде 60. Знайдемо додаткові множники. 60 ділимо на 12, отримаємо 5. І 60 ділимо на 20 буде 3. Чисельники 5 множимо на 5 – 25, 3 множимо на 9 – 27. Тепер знаменник 60 переписали, чисельники 25 і 27 додаємо, отримаємо 52.
Отримали дріб 52 шістдесятих. 52 і 60 можна скоротити на 4. Поділимо 52 на 4 і поділимо 60 на 4. 52 поділити на 4 маємо 13. 60 ділимо на 4 буде 15. Отримали дріб 13 п'ятнадцятих. Завдання третє. 5 вісімнадцятих додати 4 сорок п'ятих. Збільш 45 18 не кратне. Збільшуємо 45 у два рази. Отримали 90. 90 кратне 18. Найменший спільний знаменник буде 90. Додаткові множники 45 2 буде. І 90 ділимо на 18 буде 5. Чисельники 5 множимо на 5 – 25, 2 множимо на 4 – 8. Знаменник 90 переписали, чисельники додаємо. 25 додати 8 буде 33. І 33 90 можемо поділити на 30, на 3. Скоротимо на 3. 33 ділимо на 3 і 90 ділимо на 3. 33 ділимо на 3 буде 11, 90 ділимо на 3 буде 30. Отримали дріб 11 тридцятих. Завдання четверте. 12 сімнадцятих додати 27 тридцять четвертих. 34 кратне 17, тому найменший спільний знаменник буде 34. Знайдемо додатковий множник для першого дробу. 37 ділимо на 17 буде 2. І тепер 2 множимо на 12 буде 24. Знаменники переписали. Чисельники додаємо. 24 додати 27 маємо 51. Дріб неправильний 51 34 запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього 51 поділимо на 34, буде неповна частка 1, це наша ціла частина. І тепер 51 віднімемо 34, буде 17. Це буде наш чисельник. Знаменник переписали. 17 і 34 можемо скоротити на 17. Поділимо 17 на 17 і 34 на 17. 17 ділимо на 17 буде 1, 34 на 17 – 2. Отримали дріб 1,1 друга. Завдання п'яте. 5 дев'ятих відняти 7 вісімнадцятих. 18 кратне до 9, тому 18 і буде найменший спільний знаменник.
Знайдемо додатковий множник для першого дробу. 18 поділимо на 9 буде 2. Тепер чисельник 2 множимо на 5 буде 10. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 10 відняти 7 буде 3. Отримали 3 вісімнадцятих. І 3 18 можна поділити на 3. Скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 18 ділимо на 3 буде 6. Отримали дріб 1 шоста. Завдання шосте. 11 дванадцятих відняти 1 четверта. 12 кратне до 4, тому найменший спільний знаменник і буде 12. Знайдемо додатковий множник для другого дробу. 12 ділимо на 4 буде 3. І тепер 3 множимо на 1. 3. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 11 відняти 3 у нас буде 8. 8 і 12 можна скоротити на 4. 8 ділимо на 4 і 12 ділимо на 4. 8 поділити на 4 буде 2, 12 поділити на 4 буде 3. Отримали дріб 2 третіх. 8 двадцять перших відняти 4 35. 35 не кратне 21. Збільшуємо 35 два рази, буде 70. 70 також не кратне 21. Збільшуємо 35 у 3 рази. Отримаємо 105. 105 кратне 21. Тому найменший спільний знаменник буде 105. Знайдемо додаткові множники. Тут ми в 3 рази збільшили, тому 3. 105 поділимо на 21 буде 5. 5 множимо на 8 – 40. 3 множимо на 4 – 12. 105 спільний знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 40 відняти 12 буде 28. І 28, і 105 ділиться на 7, тому скоротимо на 7. 28 ділимо на 7 і 105 ділимо на 7. 28 ділимо на 7 буде 4, 105 ділимо на 7 буде 15. Отримали дріб 4 п'ятнадцятих. 11 63 відняти 5 42. 63 не кратне 42, збільшуємо 63 в два рази. Це буде 126. 126 кратне 42. Тому найменший спільний знаменник буде 126.
Тут ми збільшували в два рази, тому додатковий множник 2. А тепер 126 поділимо на 42. Це буде 3 додатковий множник. Нові чисельники: 2 множимо на 11 – 22, 3 множимо на 5 – 15. Знаменник 126 переписали. Чисельники віднімаємо: 25 відняти 15 буде 7. І 7 і 126 ділиться на 7. Тому поділимо на 7, скоротимо на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, а 126 поділити на 7 буде 18. Отримали дріб 1 вісімнадцята. Ми обчислили. Номер 250 виконано.